Депутати Верховної Ради не розуміються на питаннях тарифу ціноутворення.
Протест проти повищення тарифів. Тарифи, які зараз встановлені, вибачте, вони у угоду Міжнародного валютного фонду. Получається, тарифи в нас європейські, а зарплата і твоя, синок, і пенсія моя африканська. 50 доларів. Якщо б у нас були такі ж пенсії і вам зарплати, як в Європі, о, тоді б ми ці тарифи приймали як своє. А так це ж є чужеродне тіло. Як можна нав'язувати країні з африканською зарплатою і пенсією ті саме, європейські тарифи? Як можна? Це ж издевательство, це уничтожение, геноцид українського народу. Геноцид, саме настоящий. Гроші, які получає, так сказати, Україна, фактично получає еліта, яка володіє банками. Ці гроші потім йдуть на банківські системи. Всі транші, які дає Міжнародний валютний фонд, вони розподіляються між банками, які належать учасник собственності. Банки знаходяться теж Коломойського, теж это саме, Пінчука, Кравчука, Марчука і прочих Чуков. Все, а нам нічого не достається. А за последствия віддавати борги, це ж не просто безплатно видається транш, а дається борг. І при тому під хороші проценти, які треба повертати вашим дітям, моїм онукам і правнукам. Разве це справедливо? Ми ж від цього нічого не маємо. Чому ми повинні іздіватися, над нами іздіваються? От і прийшли ми, люди мітингують, що не можна такого допускати. Треба, щоб справедливе було суспільство, щоб влада ні в транші, ні в офшорні зони прятала свої гроші, а що якщо заробив мільйон, кожен отримав доларів на сім'ю, і хватить год, а остальное віддай державі, як було при царській владі. Даже золоті прииски, и то, понимаешь, предприниматель имел всего это сам 17% на развитие и на все остальне, а решту віддавав в доход державі, тому що державний підход був до цього. А тут же частний бандитський підход. Хто більше урве, той і пан, понимаєш? І далі жити так нельзя.
А тарифи сьогодні не дуже хорошо сплачують. А як будуть оце повишені тарифи, то взагалі ми ні хліба не будемо, нічого не мати будемо, якщо будемо платити справно. Тепер же вони ці, хіба ж це депутати, хіба ж вони народні депутати? Вони не народні депутати зовсім, бо вони там тільки кнопки жмуть, те, що їм скажуть оті вгорі. Гройсмани, Порошенки і прочі. Оце таке наше мнение ветеранов. Це не тільки моє мнение, це ветеранов всіх мнение. Потому что так нельзя делать с людьми поступать. Это геноцид, натуральнейший геноцид, узаконенный причем. Я все пенсія і працюю на пів мінімальної. Мені не хватить платити. Мені зараз 1900 я плачу за квартиру, тоді мені треба 4 тисячі платити. Де я їх візьму? Значить, що должны? Вони ж приймають закон. Як не будеш платити определенное время, виселять. Куди виселять? Я заробила потом і кров'ю. 60 лет у меня стажа. 60 лет стажа. Что, я не заработала жить в этой квартире?
И до сих пор работаю, потому что я не могу и на кусок хлеба себе с маслом, хотя бы с маслом.
Сплачувати тарифи, звісно, іде не прямо пропорціонально, а взагалі обратно пропорціонально іде ріст тарифів і надходження, заробітна плата, пенсії. Витримати взагалі не можна витримати таке навантаження. Це просто додаткове навантаження на людей. Практично по закону, наш закон говорить, що працездатне населення повинно платити там 15% від свого надходження. От, а фактично йде у молоді особливо. Всі їхні надходження, невеликі надходження, йдуть тільки на оплату житла.
Кто давал расчеты? Нигде же нет расчета. Именно вот сколько стоит вот это, сколько стоит. Нет обоснованных тарифов совершенно. Это так, они с потолка берут, потому что они должны... МВФ им сказала, чтобы они привели тарифы.